Вітаю, колеги! Я Ілона Косарєва і сьогодні презентую вам систему «Експертус Держзакупівлі». Заходимо на головну сторінку системи за адресою д з експертус крапка ком крапка ю а. Передплатники системи «Експертус Держзакупівлі» мають доступ до бази консультацій, зразків документів, нормативної бази, архіву електронного журналу Держзакупівлі, довідників та сервісів. І, звісно, є можливість ставити питання на закупівельну тематику через онлайн-помічник персональному консультанту. Система «Експертус Держзакупівлі» – це унікальна база даних, яка складається із готових рішень щодо публічних закупівель і яку ми щодня поповнюємо. У нашій системі є провідник – Вовк. Цей стильний молодий чоловік буде звертати вашу увагу на важливі моменти у консультаціях, ділитиметься прикладами із практики, а за потреби направить вас до пов'язаних консультацій із вашого питання. На головній сторінці бачите консультації за тиждень. Нижче у блоці новин зможете зорієнтуватися в останніх змінах у законодавстві. Далі ми публікуємо готові рішення у сфері закупівель. Також із головної сторінки зможете одразу перейти та зареєструватися на найближчий захід або вебінар. Далі зверніть увагу на добірку корисних матеріалів для замовників із різних сфер закупівель та зекономте свій час. Слідкуйте за важливими роз'ясненнями у блоці «Головне у місяці». А ось тут зможете скачати архів журналу Держзакупівлі за останні роки у форматі пі ді еф, а також перейти до швидких відеороз'яснень. Далі розкажу, як знайти потрібне у системі. Введіть запит у пошуковий рядок, наприклад, зміни до особливостей, та натисніть Enter. У пошуковій видачі зможете відсортувати інформацію за датою та обрати свіже роз'яснення. Давайте знайдемо потрібний зразок. Наприклад, вводимо запит «Тендерна документація» і обираємо розділ для пошуку праворуч. Зверніть увагу на плашку на актуалізації. Закупівельне законодавство швидко змінюється, а редакція оперативно реагує на ці зміни та оновлює зразки, довідники та консультації. Тож, перед тим, як брати зразок у роботу, звертайте увагу на плашку, яка зорієнтує, чи актуальний цей зразок. Перейдемо у розділ нормативної бази. Тут зможете знайти потрібне через пошуковий рядок або за реквізитами. Ми зібрали головні документи у сфері закупівель ось тут.
Щоб ознайомитися із листами Мінекономіки для сфери закупівель, скористайтеся рубрикатором. Якщо не маєте часу самостійно знайти рішення своєї робочої проблеми, звертайтеся до персонального консультанта у режимі реального часу. Натискайте на кружечок внизу праворуч. Наша команда оперативно допоможе розібратися у ситуації, що склалася. Тож, колеги, дякуємо, що обираєте систему «Експертус Держзакупівлі» та не залишаєтесь наодинці зі своїми робочими проблемами.